Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є фінальною частиною циклу під назвою «Старий сад». Якщо ця історія гріла вам душу і маєте бажання віддячити казкарці, то в описі лишаю посилання на монобазу, де ви можете внести як разовий донат, так і підтримати канал постійною підпискою. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина десята. Час рушати далі. Олеста не квапилась з від'їздом, адже мала дочекатися на наступну хранительку. Одного дня, на початку грудня, сад вкрило білою пухнастою ковдрою снігу. Роботи остаточно припинилися, якщо не рахувати розчищання доріжки до брами. Чагарники та квіти міцно спали під сніговою ковдрою, і лишалося лиш милуватися садом. Олеста іноді перечитувала листа від пані Євгенії, щоб переконатися, що це все правда, все це відбувається з нею. Вона вже давно зібрала свою жовту валізку, склала вітального листа для нової хранительки і жила в очікуванні. Того ранку, після кількох похмурих днів, сонце осяяло старий сад, а на круглому обідньому столі на Олесту чекав квиток на потяг і розрахунок за останній місяць. Дата відправлення на квитку була сьогоднішня. Отже, нова хранителька прибуде незабаром. Як завжди, Олеста заварювала запашний садовий збір, який своїм ароматом миттєво оповив вітальню. Сонце заглядало у віконечко. Дівчина одяглася тепліше, взяла подушку і рушила на ганок. Цей щоденний ранковий ритуал змилування садом став своєрідною медитацією, допомагав прокинутися та налаштуватися. Не сиділося цього разу, пішла садом, прощалася з клематисами і жоржинами, півоніями і черешнею. На очі виступили сльози. Від щемкого моменту прощання, від щирої вдячності старому саду. Провела рукою по шорсткому стовбуру яблуні, і стало легше.
Олеста зрозуміла, що насправді сад назавжди залишиться з нею, у її серці і спогадах. Сніг іскрився у променях сонця, старий сад немов сяяв, і це додавало миті прощання особливої чарівності. Поїзд вирушав ввечері саме до того міста, де на неї чекала пані Євгенія. Всередині було приємне передчуття. Олеста вирушила у пекарню на розі Святителів і Волинської. Бруківкою обережно їздили автівки, а вузенькі хідники вздовж старих будиночків давно розчистили від снігу. Пекарнею ширився аромат свіжоспечених сінабонів. Тільки-но Олеста увійшла, як пан пекар одразу зрозумів причину її раннього візиту. Прощалися тепло, чаювали і смакували запашні сінабони, домовилися листуватися. Не викликай таксі. Машина по тебе приїде за півгодини до відправлення поїзда, сказав пан пекар на прощання і вручив фірмову коробочку зі смаколиками у дорогу. Олеста верталась у сад і згадувала, як вперше йшла цією дорогою, розгублена і розбита, без віри в майбутнє, а головне – у себе. Зупинилася біля брами, як вперше, торкнулася рукою холодного металу. Хотілося закарбувати у пам'яті всі дрібнички, пов'язані із садом. Де-не-де сновигали пташки. Олеста підсипала насіння у годівничку, і за лічені секунди нізвідки туди прилетіли синички. У домі було тихо і затишно, як завжди. Та щойно Олеста сіла за круглий стіл, як у двері постукали. Перепрошую, а тут випадково не здають житло? На ганку стояла трохи розгублена молода пані у кумедній рожевій шапці з великим помпоном.
Олеста прочинила двері ширше і жестом запросила гостю у дім. Тут можна жити безкоштовно, відповіла вона. Дівчина ступила крок у дім, здивовано подивилась на Олесту. Але ж я маю платити за житло, я щойно приїхала. Перепрошую, я, мабуть, помилилась адресою. О, ні, ви не помилилися. Я незабаром виїжджатиму. Тож тепер це ваш дім і ваш сад. У зніченій дівчині Олеста впізнала себе тодішню, навесні, щойно з поїзда. За круглим столом, за чашкою ароматного садового збору, бесіда пішла жвавіше. Олеста стисло пояснила новій хранительці тутешні правила. Дарина, так звали дівчину, так само, як і Олеста казала, що не знається на садівництві і не розуміла, як Олеста могла знати, що вона приїде і що саме вона наступна хранителька старого саду. Дивися, вказала Олеста за вікно. Зараз він спить, та навесні ти матимеш чудову нагоду познайомитися з садом, зцілитися і дізнатися щось важливе про себе. Дарино, якщо ти опинилася тут, повір мені, це не просто так сталося. Спокійні відповіді Олести поступово вгамували хвилювання новенької. І згодом Дарина заспокоїлася. Олеста допомогла Дарині розкласти речі, показала, де зберігається інструкція, де лежать записи хранительок, і наостанок вручила листа, якого написала заздалегідь. Дівчина уважно слухала і не відходила від Олести ні на мить. Згодом вони пішли на прогулянку садом. Олеста вказувала на білі пагорби і щедро ділилася знаннями, захоплено розповідала про тутешні рослини та дерева. Троянди, бува, вередують через посуху, то слідкуй за режимом поливу. Бузочок можеш обрізати вже влітку, але обов'язково зроби це. Отут півонії ростуть, а ще там далі, попід старою яблунею, не забудь і про них. Олеста натхненно розповідала про сад.
Коли ж за півгодини приїхало таксі, вона не озиралася, попрощалася з новою хранителькою, пройшла стежкою до брами, сіла в авто і всміхнулася собі. Сад уже був не лише місцем, де вона зцілилася, він став частиною її, частиною, яку можна понести з собою у нове життя, нову справу, нову весну. А у старому саду тим часом падав сніг. Горобці клювали насіння, синиці голосно перегукувалися, а нова хранителька, притиснувши долоню до старої яблуні, зробила свій перший крок у цю чарівну історію. Бо історія саду не мала кінця. Але це все, тобто кінець. Дякую, що слідкували за історією, ділилися враженнями і вболівали за Олесту. Часом мені здається, що її шлях лише починається, що попереду в неї ще багато відкриттів. Якщо вам цікаво, як могло б скластися подальше життя дівчини, напишіть мені про це в коментарях, бо хто зна, можливо, колись ми ще повернемось до цієї історії. Дякую за увагу. Мирної ночі та гарних снів!